Інформації з дистанційного зондування Землі космічними апаратами, централізація та контроль.
Дунаєвецький район справедливо вважається найкосмічнішим в області. Неподалік села Залісці ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році розгорнули єдину систему супутникового зв'язку Радянського Союзу. Сьогодні тут збирають, обробляють і використовують інформацію, яку отримують завдяки космічним технологіям. Тут керують космічними апаратами, зондують землю, спостерігають за погодою і навіть годинники звіряють. Це називається синхронізація приладів єдиного часу та багато іншого.
Забезпечення робіт з трансляції двадцятих Олімпійських ігор у Москві. Ми приймали участь в прийомі телеметричної інформації з багаторазового космічного корабля «Буран». Ми забезпечували управління космічними апаратами стратегічної розвідки, стратегічної навігації.
Можливості майже не обмежені, послугами центру користуються ем ен есники, екологи і аграрії. Знімки з супутника допомагають швидко виявляти пожежі, нафтові плями у морі, прогнозувати техногенні катастрофи і майбутні врожаї.
Той заказ, який торік область зробила щодо прогнозування урожайності сільськогосподарських культур, не збігся з показниками центру лише на п'ять відсотків. Тобто є ймовірність того, що цей центр може давати абсолютно об'єктивну оцінку.
У День космонавтики у районному будинку культури віншували співробітників центру, дарували подарунки і дякували за працю, говорили високі слова про необхідність розвитку космосу.
У світі налічується не більше десятка країн, які мають свої космічні технології. Україна входить в цю десятку. Вона четверта, але вона не розкрила свій потенціал. Вона не розкрила свої можливості і потужності для того, щоб по-справжньому нас визнав весь світ.
У фоє космічні мрії втілюють у життя юні авіамоделісти. Досвідчені вчителі кажуть, з цього розпочинається любов до польотів.
Використовуємо повітряні змії. Це найлегші літальні апарати, які зараз можна використовувати. Спостерігання надзвичайних ситуацій, лісових пожеж.
Приїзд Берегового на Поділля. Космонавта.
Україна святкує власну космічну дату. Цього року видатному радянському космонавту з Полтавщини Георгію Береговому виповнилося б дев'яносто років. Він єдиний в історії космонавт, який воював разом із своїм авіаційним полком, звільняв від німецьких окупантів і Хмельниччину, неодноразово бував на Поділлі. Країн, які нині розвивають космічні технології, на пальцях рук можна порахувати. Одна з них – Україна. Попри кризу, космічні програми потихеньку втілюють у життя. Вже цього року Україна планує запустити космічний апарат за програмою «Січ-два». Юрій Курочка, Іван Мовчан з Дунаєвецького району для Подільської панорами.